десятого січня о шістнадцятій годині у міському палаці культури відбудеться яскрава театральна подія – вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», створена за мотивами повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Цього вечора сцена наповниться різдвяною магією, українським гумором і фантастичними історіями, у яких диво переплітатиметься з реальністю. Режисерська фантазія по-новому розкриє добре знайомі сюжети, додасть до класики сучасні акценти, комедійні знахідки та несподівані сценічні рішення. Глядачі поринуть у світ, де в ніч перед Різдвом можливо все. Кохання виникне раптово, нечиста сила втрутиться у людські справи, а звичайні сільські вечори перетворяться на справжню феєрію подій.
Дорогі друзі, ми вас запрошуємо на нашу неповторну виставу.
Приходьте, не пожалкуєте.
Будемо чекати!
Квитки на виставу можна придбати онлайн або у касах міста. Тож заздалегідь подбайте про свій вечір і не прогавте цю театральну подію. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.